Якщо ви отримали такий лист від податкової, як у мене на екрані або подібний, проведу вас у цьому відео від А до Я та поясню, як діяти. Зазвичай у вас є три стратегії дій: віддати все, що просять, дати документи частково або готувати відписку та пояснити, чому цей запит незаконний, але в жодному випадку не можна такі листи ігнорувати. Додивляйтесь ролик до кінця, зі всім детально розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і податкова не стукається у двері з листами та вимогами, але моя задача максимально вас підготувати до всіх можливих сценаріїв. Стаття 73.3 Податкового кодексу передбачає, що податкова має повне право звернутися до платників податків із письмовим запитом з метою отримання інформації. І хитрим та вузьким моментом є те, що одразу ж стаття 121.2 Податкового кодексу встановлює штраф за ненадання або надання неповної інформації на запит податкової від 1 до 5 мінімальних заробітних плат, простими словами, від 8 до 40 тисяч гривень штраф може бути просто за ігнорування листа. Тому ці норми нас доводять до ситуації, коли податкова має право прислати листа ФОПу чи просто фізичній особі, чи юридичній особі і може ставити питання. А ми повинні щось та й відповісти. Також ви маєте пам'ятати за строк давності. Базовий строк давності 3 роки, проте через воєнний стан та карантин його було зупинено. Тому чисто формально станом на зараз податкова може прислати листи та ставити запитання про ситуацію, починаючи із далекого 2018 року, і саме з цього року і дотепер податкова може проводити перевірки. На щастя, щороку кожен рік попередній відпадає. Проте податкова не може надіслати будь-який випадковий лист та ставити питання. Такий лист має бути чітко оформлений згідно вимог закону, має бути обов'язково і підпис, і печатка на письмовому запиті. Має бути чітко наведена підстава, чому такий лист вони надсилають. А також має бути перелік документів, що пропонується надати. Такий лист надсилається або за адресою прописки, або за адресою реєстрації, ну або ж може навіть надсилатися в електронному кабінеті, але за умови, що платник податків підписав заяву на листування з податковою у електронному порядку. До речі, щоб не пропускати такі листи, наполегливо рекомендую у вчасно звіт підписатися абсолютно безкоштовно на отримання листів від податкової через розділ «Звітність». Заходимо у звітність, шукаємо документ, підписуємося на електронне листування з ДПС і надсилаємо це в податкову. Тепер жоден запит не пройде мимо вас, всі будуть попадати у вкладку листування з ДПС. Власне, я зустрічаю просто емейли від податкової, де вони текстом в електронному листі щось у вас просять. Це не офіційні запити, можете їх сміло ігнорувати. Досить часто це просто загальна розсилка про щось. А офіційний запит – це документ, який містить реквізити податкової, підставу для запиту, перелік документів, що вони хочуть отримати, ну і також підпис та печатку податкової. І саме ці листи ігнорувати не можна, то треба надсилати відповідь.
Тепер давайте обговоримо, чому податкова може прислати вам такий лист. Обговоримо формальні юридичні причини та також реальні практичні ситуації. Чисто з формальної точки зору є стаття 73.3 Податкового кодексу, яка дає 5 випадків, коли податкова може надіслати вам певний запит. Але, чесно кажучи, не хочу навіть детально обговорювати ці підстави, бо там є пункт 5, який каже, що запит до платника податків може бути поданий у інших випадках, передбачений законом, а це вже в свою чергу означає, що вам можна прислати будь-який запит і зіслатися просто на інші випадки. Головне бажання. Тому чисто формальну підставу, чому прислати вам запит, податкова завжди знайде. Тут, знову ж таки, головне бажання. В реальному ж житті вам присилають запити з двох причин. Про вас десь підозрюють, що є якісь певні порушення, але ще не можуть довести і сподіваються, що ви надасте документи і вони вас на цьому підловлять. Або ж вже у них є якісь конкретні докази, і вони хочуть ініціювати податкову перевірку і оштрафувати вас, а письмовий запит – це просто перший крок, щоб всю цю процедуру ініціювати. На цьому моменті хочу наголосити на одну дуже важливу деталь. Попробувати написати гарну відповідь і надавити на жалість інспектора, передавши якусь частину документів – це найгірша стратегія. Податковий інспектор не психолог, вони шукають цифри та документи і не аналізують вашу ситуацію на основі емоційних чи життєвих причин. Все, що буде робити податкова, вона або зможе застосувати штраф на основі вашої ж відповіді, або не зможе. Тому для підготовки адекватної відповіді на запит потрібно продумати стратегію відповіді, і трішки далі у відео я вам розповім всі можливі варіанти та тактики підготовки відповіді. Отже, якщо ми отримали лист, не панікуємо, а перевіряємо в першу чергу офіційні реквізити документу: підписи, печатки, підстави для запиту і перелік запропонованих документів. На основі цього листа робимо орієнтовний висновок, а в чому нас можуть підозрювати, і після цього починаємо готувати лист відповідь. Збережіть собі або скріншот, або це відео, якщо зіштовхнетесь із ситуацією, щоб могли перевірити лист на формальні підстави. Для написання листа відповіді потрібно обрати одну із трьох стратегій дій, яку я назвав на початку відео. Варіант номер 1. Надаємо повністю всі документи, які вони просять. Варіант номер 2. Пробуємо надати частину документів, але не багато. Варіант номер 3. Не надаємо нічого і зразу скажу, варіант номер 2 не рекомендую нікому. На півміри зазвичай роблять тільки гірше, ще далі поясню чому. В мене в телеграм-каналі також залишу для моїх улюблених підписників гайд по підготовці листа відповіді в податкову із бланком подібної відповіді. Тому переходьте в телеграм та завантажуйте це абсолютно безкоштовно. Давайте проаналізуємо ситуацію, коли, отримавши лист від податкової про надання документів, їм можна дійсно передати все. І насправді це рідкісні ситуації, але такі бувають. Для цього має співпасти три ключові пункти. Запит податкової повністю офіційно та юридично грамотно оформлений.
Ви провели аудит документів і впевнені, що у них немає інформації, яка може вас компрометувати. І пункт номер 3. Ви займаєтесь чимось наподобі комісійної діяльності, транспортного експедирування, інвестуванням за кордон та сплата податків як фізособи. Тобто у вас чітко прописана діяльність в законі і чітко зафіксовані документи на цю діяльність, і все ідеально підготовлено. Саме в таких випадках ми надаємо перевагу надати всі документи, що просить податкова, і як показує реальна практика, після цього вони знімають свої претензії і не пишуть більше листів. Тепер варіант номер 2. Огляну коротко та оглядово. Ніколи не застосовуйте напівміри. Думка про те, що я дам трішки документів і вони відчепляться, абсолютно невірна. Як тільки ви надасте слабинку, зразу почнуть давити далі і вимагати щось нове і нове і нове, і це перетвориться в довгий стресовий процес. У нас на практиці, на жаль, бувають ситуації, коли клієнт дуже наполягає, давайте дамо хоча б щось, дамо документи частково, може відчепляться. Ну, звичайно, він не послухав нашої поради, надав якісь документи, і після цього постійні дзвінки з податкової, вимога надати додаткові документи, і це, звичайно, перетворюється в декілька кіл стресу. А тепер найцікавіше, чи можна податковій не надати жодного документу, який вони просять? Справа в тому, що згідно статті 73.3 Податкового кодексу, податкова має право подати запит на отримання від вас документів. Проте жодна інша норма закону не зобов'язує вас надати все, що вони просять в межах інформаційного запиту. Тобто відповісти ви повинні, описати ситуацію, як ви її бачите. Але документи долучати ви не зобов'язані. Виключно документальна перевірка зобов'язує вас надати документи на запит податкової. Тобто на етапі інформаційного запиту ви не зобов'язані розкривати всі свої карти. Ваше завдання – надати грамотну відповідь, а не документи. Часто чую також таку тезу: якщо я так відповім, то вони точно прийдуть з перевіркою, і це насправді абсолютно помилкова теза. Перевірку вони можуть призначити тільки в тому випадку, якщо в них є реальні підстави вважати, що у вас є порушення і що вони зможуть довести це порушення. Виходить така цікава ситуація, що якщо у них є реальні підстави призначити перевірку, незалежно від того, наскільки ви гарно чи не гарно відповісте, вам все одно перевірку призначать, бо в них є на це підстави. А якщо у них немає підстави призначити перевірку, то, надавши зайву інформацію, вони можуть зачепитися і дійсно призначити перевірку. А якщо ви самі себе не компрометуєте, то підстав для перевірки у вас не буде. Тому, хоч це виглядає дуже брутально та не емоційно, але саме так сухими фактами працює закон, працює податковий інспектор, і вам для захисту інтересів свого майна, свого бізнесу теж рекомендую часто користуватися цією стратегією. Правий не той, хто дійсно правий, а той, хто має докази, що він правий.
Ну і, як завжди, найбільш поважним моїм глядачам, які точно додивляються до кінця і пишуть про це в коментарі, даю реальні поради, як би я б діяв в певних ситуаціях. І в даному випадку хочу поділитися переліком запитів, які зазвичай бувають, і приблизними стратегіями відповідей у цих випадках. Ви ФОП, який перевищив ліміт і отримав запит від податкової, треба шукати причину подати уточнюючу декларацію, зменшити ліміт обороту і це відповісти. Ви фізособа, яка подала декларацію про інвестиційний дохід, треба дати відповіді і в відповіді документи про ваш дохід. Ви подали КІК, звіт і отримали запит. Треба детально розписати інформацію про іноземну компанію і аргументи, чому ви саме так заповнили звіт. Ви отримали лист ФОП і не розумієте, що вони хочуть, але знаєте, що ніяких грубих помилок нема. Краще відповісти, що не надасте жодних документів, бо це не документальна перевірка. Ви подали звітність, на вашу думку, правильно, але податкова говорить, що ви занизили дохід. Візьміть довідку про доходи, перевірте, що про вас подали контрагенти по звіту 4ДФ, і після цього виправте помилку контрагента і в листі напишіть податковій, що це помилився контрагент. Ви отримували доходи на карту фізособи чи нову пошту без ФОП. Ситуація складна, тут треба комплексне рішення із оскарженням нарахування можливих податків. Може також бути лист до бізнесу, які мають найманих працівників, із запитом, чому така мала заробітна плата. А ще зустрічаю зараз часто листи про те, що продавали через NovaPay і не видавали чеки. Насправді, як ви бачите, ситуацій із запитами може бути дуже багато і навіть більше, ніж ті, що я перелічив, я намагався підкреслити основні можливі варіанти. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити на наступне відео, яке може бути для вас супер актуальним та корисним. Побачимось з вами в наступному ролику.